Друзі, всім привіт! Я Марина і рада вас вітати на своєму каналі «Що не сказав гід». І особливо я рада вітати нових підписників мого каналу, хоча він невеличкий, але компанія в нас дуже-дуже гарна. І от я вже вам казала, і багато з вас вже дивилися відео, котре я присвячую Криму, тому що про Крим ми маємо завжди пам'ятати. І е, в попередніх відео я знаходила щось спільне між Кримом та Закарпаттям. А сьогодні я зробила трішки інакший формат. Тобто я розповім вам про те, що е, ні в коєму разі не е, об'єднує, ну, <laughs> також і не роз'єднує. А що би здивувало, наприклад, закарпатця, котрий вперше приїхав до Криму, а саме до Євпаторії, звідки я переїхала в Мукачево, і що би здивувало е, кримчанина, е, котрий приїхав до Закарпаття. Але між е, першою розповіддю і другою розповіддю, да, тобто між героями цих розповідей ніякого зв'язку немає. Ще раз наголошую, що вас би здивувало, або що би ви, вибачте, про що ви не чули, якщо ви вперше приїхали в Євпаторію і якщо ви вперше приїхали е, до Закарпаття. Моя перша розповідь саме буде про Євпаторію. І Євпаторію вона стала тільки після того, як Крим був приєднаний, вони завжди щось приєднують до Російської імперії. А за часів Кримського ханства місто Євпаторія мало назву Гезлев. І це дуже поетична назва. Гезлев в перекладі означає тисячу очей. Тобто, коли підпливали до Гезлева на суднах, то вони бачили вогники в численних домах нашого міста, і тому казали, що це от місто тисячі очей. Отак. Багато чого цікавого є, але сьогодні я вам розповім про монастир, котрий був, ну там цілий комплекс, там є і монастир, і медресе, і чайний домик. І він був побудований в п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті, і він має назву, цей монастир, такі є дервіші. Хто такі дервіші? Дервіші – це такий мусульманський орден, і вони такі, ну як би можна казати, подорожуючі монахи. Дервіш перекладається взагалі жебрак, але дервіші не жебраки. Якщо е, подивитися на дервіша, то можна е, побачити, що е, цей чоловік, а це ж чоловіки, вони дуже гарно вдягнені.
Вони не голодні, тобто дуже хорошо нагодовані. Ну, а так от перекладається дервіші. І, е, до речі, е, дервіш е, має, мав бути одруженим, м- тобто він мав родину. І коли він е, подорожував е, світом, то його, е, його родиною опікувались е, родичі. Що е, треба казати, е, що е, бути дервішем, е, ну, це таке е, почетне е, звання. Е, Треба було дуже-дуже багато е, років вчитися, щоб отримати е, потрібне е, знання для того, щоб вважати себе вже дервішем. Е, Ну, ще е, треба казати, що вони не були жебраки, жебраки, хоча е, подорожували вільно, без е, таких, ну, не обтяжені вони були, да, там якимись речами або грошима. Але е, е, кожен е, житель, кожен е, житель міста, до котрого дервіш приходив, мав за честь е, запропонувати йому е, свою домівку, щоб він там е, міг, е, той дервіш, відпочити, е, поїсти, да, і е, переночувати. І ой, знаєте, що ще е, цікаво, що е, дервішу теж е, подавали е, гроші, але е, знаєте, як правильно дервішу подавати гроші, да, або милостиню. Е, Просто якщо ми це робимо жебраку, то ми отак вкладаємо. От, наприклад, тут у мене срібна монета, і я так е, е, її е, подаю е, звичайному жебраку. А якщо ви побачили дервіша, і вам треба йому е, зробити оцю монету в подарунок, да, або задонатити, да, підтримати його, то ви маєте це робити отак. От це рука дервіша, отут е, я даю йому срібну мон- монету, і він вже вирішує, брати цю монету чи не брати цю монету. Отак. І е, що ще е, е, треба, е, треба казати, що м, е, дервіші, е, вони багато подорожували, а це, це е, середньовіччя, да, десь там, е, хоча вони <laughs> існують і досі в Туреччині, е, і не тільки в Албанії, якщо я не помиляюсь. І вони були носії інформації. Вони розповідали про країни, про е, міста, в котрих вони були, про події, котрі там е, відбували. І е, це був такий своєрідний інтернет за цих часів. І е, Дервішей е, зустрічає ще е, турецький е, мандрівник Евлія Челебі. І от е, Евлія Челебі, е, він е, описував також і свою подорож Кримом, і там було, якщо я не помиляюсь, три е, такі є, тобто три монастиря, а його вразив саме Такі є дервіші в Гезлеві, в місті Гезлев. І е, там, коли він, ну, його так от вразила ця споруда, вона дійсно дуже там цікаво побудована. Ця, це такі є дервіші. І е, за посиланням ви там можете і подивитися е, відео, яке надає більше інформації. Бо я так стараюсь стисло. І е, знаєте, що треба казати, що от ті дервіші, е, перші, так можна казати, вони були е, виходці з турецького міста Конья, і вони будували е, своє, е, своє вчення, е, свої ідеї на е, ґрунті видатного поета, гуманіста, котрого звали е, Мевлана Джалаліддін Мухаммед Румі. І вони також читали його вірші і його ідеї поширювали по світу. Коли дервіші приходили до Гізлєва, да, до сучасної Євпаторії, вони мали постукати в двері того текіє і казати «Я хува». І їх запускали. Але їх запускали з іншого ходу. От, наприклад, якщо ви е, хочете потрапити зараз до Текіє, то там є ворота, є дзвіночок, ви можете подзвонити і зайти. Але якщо, а якщо ви дервіш і ви приїхали з Туреччини, там вони є, то ви заходите з іншого входу. Там е, вони віталися з чоловіками, котрі постійно мешкали в цьому монастирі, з шахом вони віталися, обіймалися та цілувалися. Потім, не шах, шейх, я перепрошую, а потім шейх, котрий був одягнений в одяг такий зеленого кольору, він сідає на овечу шкуру і дає, дає знак, що дервіші, котрі вдягнені в білі такі одежі, вони починають свій танець. І цей танець, він мав музичне супроводження, ну, такі типові інструменти музикальні, це тамбурін, це саз, це деф, тобто бубен, флейта. І вони починають кружлятися по кругу. І вони кружляються по кругу. Спочатку це дуже-дуже повільно, потім скорше, скорше, скорше це робиться. І потім вони впадають в екстаз, і той шейх вже завершує їх кружіння, тобто вже достатньо. І дервіші, вони разом з шейхом наприкінці танця кажуть Ха або Хі. Ну і е, хвала Аллаху, теж кажуть. В такі є дервіші, коли е, був в Крим, е, ну, скажімо так, завойован Російською імперією, то е, дервіші до Гізлєва не пускали. Ну і взагалі, да, місто отримало іншу назву, <clears throat> і це дуже е, типово для е, цієї країни, <laughs> яка зветься на ті часи Російська імперія. А е, коли вже в Криму була встановлена радянська влада, то взагалі е, цей, це таки є перетворилося на склад Чорноморського флоту. І от тільки при, пам'ятаємо про це, тільки при незалежній Україні, при незалежній Україні е, почали е, реставрувати е, такі є дервіші, тобто монастир дервішей, е, почали пускати туристів. І от я не пам'ятаю, бо вже десять років я як в Мукачево, як я в Мукачеві живу, но для туристів, а я водила туди туристів, і туристів ще і з, ну, англомовних, да, з Великої Британії, Шотландії, ну, звісно, що з Туреччини, то там був такий Спартак, котрий, чоловік на ім'я Спартак, котрий один виконував той танець дервішей. Він не був дервішем, але він цей танець дервішей туристам, він його показував. Отак, якщо це про Євпаторію, про дервішей, да? Якщо хоче хтось отримати більше інформації, то в коментах ви можете написати, я, наприклад, можу дервішам присвятити наступне відео. Пишіть, будь ласка, коменти. Мені просто дуже цікаво. Це вас хвилинку займе. А я, мене пощастило, в Туреччині є музей типографії. І в цьому музеї, музеї типограф, ну, типографської майстерності, це колись була типографія, там є така атракція «Танець дервішей». І там же той танець дервішей виконують справжні дервіші, теж музикальний супровод іде, там є оркестр, і це дійсно заворожує. І що ще вразило, там як такової сцени немає, просто там стільці такі стоять, вони на різних рівнях, ви сідаєте собі і дивитесь. І коли вони ще починають кружляти, ну коли ти, ти, ти бачиш це все наживо, це вражає, і ще їхній одяг, він дуже ароматний, і ці пахощі на вас йдуть, і таке враження, ну, воно не може не сподобатись. Це все, що про Крим і що би вразило закарпатця дервіш.
Друга частина, я дуже хвилююся, бо я, е, знаєте, тут така тема, вона і цікава з одного боку, а з іншого вона така містична. І я ж не народилася в Закарпатті, тому я буду читати. І там я зроблю посилання в дописі до відео, щоб не було нарікань зі сторони закарпатців. Як то кажуть, за що купила, за те й продала. І так, що ви вразило, і що мені вразило, і про що я дізналася, коли почала тут жити в Закарпатті, то про босаркань. І от кажуть, що Закарпаття з давніх давен вважається краєм містичним і загадковим. Ну, це дійсно так, де є гори та ліса, то загадка, загадка скрізь. І е, знаєте, що е, кажуть, що в кожному місті, в кожному місті Закарпаття і місті, і місті є басаркані, то жінки, а також чоловіки, но чоловіки звуться мальфари. І що вони роблять? Вони віщуни, заклика... закликателі погодних явищ, тварин і передусім змій. І кажуть, що найбільш босаркань то біля Хуста або в самому Хусті, або Хустський район. Далі там у Хуста, в Хусті, каже, є такий мольфар, його звати Василь Попович. Це, кажу, інформація тут я читаю, бо... <laughs> І так, він каже, що магією я зайнявся після смерті дружини. Тоді, тоді йому було п'ятдесят два роки, зараз вісімдесят шість років. І його бабуся була знахарку, знахаркою, і де, деякі такі знання він отримав від бабусі з самого дитинства. Ну, а потім він що зараз робить? Він е, знається добре на травах і лікує цими травами людей, а також він е, має е, такий дар передбачення, і люди, котрі не бояться передбачень, не бояться, да, подивитися в майбутнє, до пана Василя, до Хуста приїжджають.
І е, вони е, також кажуть, що вони, ну там в нас ще є така, тут Василь, а басарканя, басарканя. А, ні, ще я не дійшла, бо я хвилююся, бо тема ж не моя. Про дервішей я можу часами розповідати, і я не помилюся, <laughs> а тут я боюсь. І справжні басаркані або мольфари, вони питають людину, що хоче вона дійсно знати, що має бути. А потім вже вона, ну, якщо вона звертається до мольфара, до басаркані, вона прогнозує в цей спосіб своє майбутнє. Ну, і це дуже-дуже, ну, я боюся, кажу чесно, це дуже страшно. Кажуть, що зараз басаркані, вони роблять свою справу не на День усіх святих, а вони це роблять на Різдво. І оці традиції басарканські, і взагалі вони пов'язані з Різдвом або зі святом Покрови. І отут є така теж басарканя, і про неї кажуть, що в селі є такі відьми, навіть маги, ну, відьми, скажімо, басаркані, котрі можуть довести людину до смерті, розумієте? От, наприклад, там чоловік зраджує дружину, дружина може прийти до цієї басаркані, це не я кажу, от в мене інформація. І вона щось там таке поробить, і все. Той зрадник, він помре. Ну, кажуть, що вони можуть навести якусь таку шкоду і зробити шкоду худобі, але вони можуть також і посприяти погодним умовам. Якщо потрібен дощ та сніг, то, будь ласка, звертаємося до басаркані. Можна нагнати грозу, наприклад, на якісь не дуже добрих людей. Ну і ще, от кажуть, Хустський район, а ще, звідки вони, басаркані, з'явилися, то кажуть, це десь місця біля Синевирського озера. І там дуже багато легенд, я, дуже багато переказів. І, а в мене <laughs> небагато часу, <laughs> тому хто зацікавився і дервішами, і басарканями, пишіть в коментах, і я вам і розповім більш детально і про басаркань, і про саме дервіші.
І що тут цікаво, да, от я завершу. Легенди та перекази, це я про Барсакань, про Басаркань, про Закарпаття, належать до найдавніших жанрів народно-поетичної творчості. Почали вони своє існування ще на тій стадії розвитку суспільства, коли людина не могла пояснити походження тих чи інших явищ, коли в зв'язку з ними в уяві виникали різні понадприродні сили, діяли чаклуни, чорти і відьми. Ну і ви вже самі будете робити висновки, що тут правда, що неправда, вірити чи не вірити. А я дуже прошу вас ще раз писати коменти. Якщо навіть це, от що я вам про Басаркань розказала, це не зовсім правда, пишіть, будь ласка, розберемось, зробимо ще відео. І е, якщо вас зацікавили дервіші, теж пишіть, бо е, е, дуже цікавить, знаєте, е, е, цікавить взагалі е, чужа культура, да, е, бо інша культура, не чужа, інша, бо все ми люди, да? І е, це дуже-дуже, е, ну, мені це дуже-дуже подобається. Тобто сьогодні в мене немає зв'язку між дервішами та басарканями. Є такий е, зв'язок, да, завжди в моєму серці і в серці друзів моїх кримчан, котрі зараз живуть в Закарпатті, між Кримом. І от сьогодні я так вирішила, да, здивувати закарпатців дервішами і здивувати, ну не тільки закарпатців, і здивувати кримчан басарканями. Ще раз вибачте, трошки в мене так еклектично все вийшло. І, як завжди, емоційно. Все, тому пока-пока. Бережіть себе.